Дорогі мої друзі, сьогодні ви ловите мене тут внизу, не в моєму офісі, і хочу вам просто хочу передати любов України. Дивлячись на наші ракети, скільки ви в Києві пережили, це просто ми живемо у часу історії, ми живемо, де люди будуть показати своє життя, своє призначення у дії. І ви будете згадувати це в майбутньому, і ваші діти та внуки будуть приходити до вас і питати вас, що ви зробили під час України, де ви були, як ви допомагали, і що було, як там було, наприклад, в Києві. І ви будете пам'ятати цей час. Моя роль специфічна є більше, наприклад, вам допомогти у духовному розумінні. Як це зрозуміти, наприклад, що діється відносно оцих духовного простору, як воювати, як себе заспокоїти під час духовних обстрілів чи оцих ракетних обстрілів, бо вони так само на вашу душу спонукають, вони на вас, на ваш, як би сказати, ментальний стан, на ваш фізичний стан також вони роблять, як вони реагують. І ви маєте зрозуміти, що ви можете зробити, щоб заспокоїти себе, щоб вивчити, як розвиватися в цьому, а не сидіти у хаосі, сидіти у страху або сидіти у гніву до ворогів. Це фантастично, що робиться, наприклад, в Росії, і можу вам сказати, що у моїх пророцтвах ми це бачили, що війна перейде на границі України, перейде до Росії, і в Росії воно буде набагато гірше і набагато, ніж навіть в Україні. Я, наприклад, як бачив в Росії, то я бачив специфічно, що вони будуть не мати ні один Маріуполь, а Росія буде група Маріуполів. Що Путін зробив, є він, як сказати, наприклад, казали, що в англійській мові he let go the dogs of war. Він дозволив, щоб собаки війни вийшли без контролю, без нашийника. І зараз ви самі побачите на ваших уяві, як Пригожин, як Кадиров, як інші почнуть просто руйнувати ту Росію. Але це буде хаос для їхніх людей, це буде їхнє душевне розквітання, але вони не є на тій самій стежці, де Україна є. Україна є на тій стежці, щоб ви зрозуміли, що це було велике випробування ваше для всіх українців, що ви мали витягнути оті коріння, московські коріння від вашої душі, від вашого тіла, що ви зрозумієте, що то є бути українцем, поважати і мову, і культуру, і давну історію, і їжу, і все. І так само духовність. І як з цим духовність, наприклад, з вами працювати, як з цим духовність розвивати. І я планую на завтра медитацію, і в цій медитації ми будемо робити пошану Києву, пошану Україні для відносно утримання цього незламного і незламність перед ворогом і перед оцих ворожих сил, перед страху, щоб ви мали оці можливості для і силу для розвитку. Якщо ви маєте друзів, якщо ви маєте солдатів, якщо ви маєте люди, які вийшли з полону, прошу, попросіть, щоб вони приєдналися до цієї медитації і відчули ці сили у своєму нутрі. Ви не зможете це зрозуміти, якщо ви не попробуєте це. І ці медитації є дуже сильні не тільки для мого розвитку, але вони сильні для вашого розвитку. То коли я це роблю, то я не вірю, скільки я душевно розвиваюся. Останні 2 тижні, наприклад, я робив багато медитацій, це самому собі, щоб я зрозумів і розвивався до Батька Бога і до Матір Бога. І це є найширші, багато ширші сили духовні, ніж я зустрічав перед тим. Я працював, наприклад, із Ісусом, з архангелами, а зараз, працюючи із Батьком Богом і Матір Богом, то вони просто є на іншому рівні поняття, іншому рівні розвиття. І якщо ви попробували мою останню медитацію відносно, то ви трошки би почули ці сили І як ці сили вам будуть допомагати? Ці сили є для розвитку вашого серця, для розвитку вашої душі. І часом воно нелегко сприймається. Часом ви переходите трошку, може, наприклад, депресію або тривожність відносно як це зрозуміти, якщо ви не маєте розуміння або підтримки. І часом ви можете звертатися до друзів. Я, наприклад, останні 2 тижні то звертався і до друзів, і до інших духовних майстрів, і навіть до своїх студентів, які є прихильні у цій галузі духовної регресії та спілкуванням з Богом, щоб я краще зрозумів моє призначення, чому я це відчуваю і як з цим боротися, щоб, наприклад, я більше і кожну мій крок старався йти з любов'ю вперед. І розуміння, що війна йдеться, і як ви будете до це з любов'ю ставитися, це не є легке розуміння. Це дозволяє, щоб ви мусили трохи більше розширитися і почати думати, як ми маємо любити нашого ворога, що ми маємо робити, щоб дозволити, щоб вони розвивалися швидше. І може дійсно вбивство, яке вони просять, бо дійсно, коли вони посилають оцей м'ясо на війну, де вони їх стріляють самі в спину, вони їх призначують для, як би сказати, для душевного перевиростання. Тому що коли одна душа помре, він був, наприклад, зек, він був мародер, він був вбивць у бувшому житті, може він, коли пройде цей шлях розуміння своїх вчинків, він тоді переходить у розуміння іншої відповідальності, якої він тоді зробить у духовних царств і приходить назад на землю з іншою місією для розвитку своєї душі. І я бачу, що, наприклад, в Росії це вони мають набагато більше розвиватися духовно, ніж Україна. Україна для такого світлого майбутнього, вона ще має пройти якийсь рівень, але ви є дуже близько до того світла, дуже близько до тих розумінь. І тому що просто хочу підкреслити, навіть мова є вібрація. Люди часом кажуть, а почему мне не говорить на українському, на русском, все равно. Російська мова просто є на іншому вібраційному планку. І коли ви слухаєте російську поп-музику, спілкуєтеся на російській мові, займаєтеся цілком свідомо і внутрі цієї мови, зрозумійте, що мова є вібрація.
То коли ви, наприклад, співаєте, ви очолюєте через ваш звук, через ваш розум, ви посилаєте вібрацію. І вібрація української мови є на вищому такому серцевому рівні, ніж вібрації російської мови. Російська мова вібрацює, наприклад, у такому нижньому корінновому шакровому вібрації. Це є, наприклад, вібрації змін, вібрації перевороту, вібрації коріннової чакри, що так само це є вібрації, вони винахідливість, але так само воно вібрації є, ну, так само статевих розумінь. А українська вібрація є інакша, воно є на українська солов'їна мова вібрацює на ширшому серцевому рівні. І зрозумійте, що це не є аби як, коли ви переходите від російської мови до української. Це ви починаєте так само робити духовний переворот у вашому житті, де ви переходите від думки «скільки стоїть» до думки «а що моє призначення, як я можу допомогти, як я можу дивитися на більше глобальну або всесвітню проблеми», що все, що стається у світі, наприклад, воно також мене, підключає. Воно не є аби як. Воно є частиною мене. Так? То ви мусите це усвідомити, ви мусите це зрозуміти, ви мусите з цим працювати, і ви мусите це внутрі дозволити, щоб воно працювало у собі. Люди мені кажуть, та в Харкові ми тільки говорили всі на російській мові. Навіщо нам переходити на українську? Ну, російська мова є мова ракет. Російська мова є мова вбивць. Чи ви синонімуєте вас з цим? Чи це є ваш синонім, чи ваш синонім є, наприклад, є мова, наприклад, визволятелів, мова охоронців, мова тих, які захищають і людей, і тварин, і навіть животних, чи, як ви кажете, собак, і котів, і старих, і молодих. Я хочу вам підкреслити, що я дуже вболіваю і молюся за Україну, і його розвитку. І бажаю, щоб ви з'єдналися на мою медитацію цю неділю, і попрошу, щоб ми постаралися, попрацювали разом. Це буде безоплатна медитація просто на групі, і в майбутньому я вишлю запрошення на людей для платної медитації, щоб ми більше з'єдналися і працювали. Якщо можете, напишіть тут, що ви бачили це, напишіть, що воно, це відео прозвучало. Якщо це маєте якісь запитання, я завжди є поруч вам допомогти. Дякую всім вам.